А нині час сумних новин. Від минулого тижня Кам'янське щодня в жалобі за загиблими військовими. З одним із них попрощались у День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. 13 травня поблизу Макіївки на Луганщині внаслідок ворожого обстрілу загинув старший солдат Борис Гагуа з позивним «Маджахед». Без сина та брата залишилася сім'я. Борис народився 12 лютого 1996 року в Дніпродзержинську. У 2015 році закінчив ПТУ №15. З березня 22 року він служив у Національній гвардії України, захищаючи свою землю від загарбників. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Це така втрата, це таке горе, що такі діти, вони залишають нашу Україну. Він дуже розумний, остроумний. Він приймав участь у всіх, у всіх заходах, КВН його, агітбригада його. Він дуже талановитий, дуже розумна дитина була. Це велика втрата, що такого хлопця, такої людини, як Борис Гагуа, не стало.
Він був дуже добрим товаришем, а ще кращим він був бійцем. Загинув він як герой України. Дорогі українці, пам'ятайте таких людей і знайте, за що ми воюємо.